Всім вітання! Мене звати Тєся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні я хочу поговорити про дві абсолютно різні книжки. Одна з них художня, інша як програмова література статті. Одна з них від колонізаторів, інша від колонізованих. Про імперію і про е, становлення нації. Ну, як? В деяких це є, в інших цього немає, але вони дві мені якось трошечки об'єднані, і, в принципі, я їх читала десь поруч, і тому хочеться поговорити про них водночас. Я ніби так збирала список книжок, які я хочу, ну, які я прочитала, і я не говорила про них на Ютубі, і от нарешті я потроху буду їх, напевно, якось за своїми логікою групувати. Отож, сьогодні про «В очікуванні варварів» Джона Максвелла Кудзе. Вона має, він отримав, по-моєму, за неї, а, він був лауреатом Нобелівської премії, двозначним лауреатом Букерівської премії, так, і він за неї отримав Букерівську премію. І також Микола Міхновський «Самостійна Україна та справа української інтелігенції», там різні програмові твори про... Е, не лише про Україну, а загалом про контекст оцього початку двадцятого століття, кінця дев'ятнадцятого століття, що відбувалося, де відбувалися ось ці національні рухи. От. Е, і почну я, напевне, з «В очікуванні варварів». Ця книга, знаєте, я... Е, з цією книгою я до кінця утвердилась в тому, що я дуже неемпатична людина. Ну, знаєте, як ніби я працюю психологом, я мусила би, але для психолога теж потрібна така трошки відсторонена емпатія, що я можу тоді як, ну, не ридати цілу сесію з клієнтом, хоча це теж іноді потрібна річ, а саме сфокусуватися на тому, окей, а що ти можеш, де ти, ну, типу, що ти від цього отримав, чому ти навчився, давай подумаємо, що можна з цим всім зробити. І, власне, я була абсолютно неемпатичною до головного героя. Історія розповідає так, якщо коротко про е, фабула сюжету, от, е, про те, що є суддя, він живе на прикордонні в крайньому такому території, містечку, ну, типу Білгорода, тобто він живе на прикордонні імперії, і, власне, ця імперія в якийсь момент вирішує, що варвари е, хочуть до неї напасти. І приїжджають слуги імперії, по суті, кати, от, які е, починають допитувати варварів, рибалок, когось ще, жінок, дітей, чоловіків, потім вони знаходять кочових, типу стрільців варварів. Ну і, власне, вся книга, вона про ось це таке напружене в очікуванні варварів і про те, як от імперська оптика на це дивиться. І найцікавіше те, що Читаючи це все, я не відходила подумки від того, ну, принаймні, це, знаєте, як уже тут нав'язую вам своє бачення, можливо, ви бачите це по-іншому, можливо, будете співчувати судді, який він бідний, нещасний, але для мене він просто гвинтик імперії, хороший ліберальний русський, <laughs> ем, так можна сказати. І що ніби ось цей садизм, який проявляють, типу, ті, хто приїжджали там катувати або там робити якісь свої розслідування злочини, то це одна грань монети, а ось цей такий, ніби такий, який намагається їх, цих варварів, пожаліти, якісь у нього дуже дивні прояви до однієї дівчини-варварки, що він то відчуває її, себе її батьком, то коханцем, то щось ще. Ну, тобто, якась дуже каша в голові намішана, але все одно він ставиться до цього з імперської оптики. Тобто, навіть коли цього суддю, тобто на нього теж починає полювати імперія, але водночас не так жорстоко, як на, з цими варварами вона з ним поводиться. І зрештою навіть свій найгірший час, коли от він сидить по тюрмам, коли йому погано, його не догодовують, його побили, то потім він, коли бачить цих варварів, він описує їх як це сухорляві люди з кістлявими грудьми, їхні жінки, здається, постійно вагітні, їхні діти кволі недомірки, і на обличчях лише деяких юних дівчат із вологими очима можна помітити сліди тендітної краси. Урешті ж я бачу одне невігластво, підступність та неохайність. І це, власне, та оптика, яку він навіть не зні... ну, не спроможний зняти в свій найгірший час, в те, коли він найгірше почувається. І, власне, ця книжка, вона дуже багато в чому про секс і сексуалізацію. І тут є от, ну, дуже цікаво спостерігати за його стосунками з дівчиною-варваркою, цього судді, тому що у них різниця в віці, в статусі, у, абсолютно у всьому, як він її бачить, і він дуже сильно її екзотизує. Тобто, що вона ніби він її якось навіть порівнює, що вона як така екзотична тваринка, що всі кажуть, що я тримав лисеня, а, а типу так само я тримаю там дівчину, і він такий потім, ну, ладно, напевно, я типу переборщив, не, не варто було це казати, але по суті воно так і є, тобто це його глибинне сприйняття, і ось це ем, відторгнення, відчуження, що от є ми, є вони. І водночас це відбувається через сексуалізацію. В одній зі сценок він каже, що нерозсудливість чоловіків мого віку не має меж. Єдине наше виправдання в тому, що ми не залишаємо, нібито не залишаємо жодного слід, свого сліду на дівчатах, які проходять через наші руки. Наші плутані бажання, наші ритуальні любовні практики, наші слонячі екстази швидко забуваються ними. Вони відмахуються від нашого незграбного любовного танцю, коли прямо як стріли мчать в обійми чоловіків, чиїх дітей вони виносять, чоловіків молодих, енергійних і прямодушних. І, власне, Секс, він же часто сприймається теж от як така патріархальний акт, ну, тобто навіть не патріархальний, а як е, насильство, домінація, тобто це про там я її трахнув, я її виїбав, я її взяв. От, і в цій книжці воно дуже класно помічається. Е, і книга, вона... Ну, з одного боку, тут є якась, типу, жорстокість, секс, якісь такі виверти, фетиші навіть, я б сказала. От, і водночас, з іншого боку, тут половина або навіть вісімдесят відсотків книги – це філософствування героя, по суті, про те, що я вірю у спокій і, можливо, у спокій за всяку ціну. І водночас, що він починає задумуватися, а чи правильно це, чи неправильно, чи має він право, чи не має він право. І читаючи цю книгу от про те, як все руйнується, і навіть на самому кордоні, як імперія сама себе знищує своїми актами дій, то е, мені згадалося альбом Мур про Римську імперію, тому що вона, ну, вони як його писали саме з оптики, що це, типа, імперці, що це, ну, вони поневолювачі, і в них є остання пісня в цьому альбомі «Відвернись», і вона дуже мені співзвучна з тим, що ніби, типу, не, не, не дивись, не думай про це, не зважай, але потім ніби, що ми самі накликали цю біду, ми самі винні, от, і все решта. І також, читаючи її, я е, згадувала е, подкаст е, Маріанни Єм, е, він, і, і, і в неї була співавторка, але співавторку я забула. От, е, і, власне, подкаст називався «Де ми?». Е, Він вже, по-моєму, завершений, ви можете його досі переглянути, і там були дуже цікаві якраз от про те, що таке колоніалізм, як це проявляється, е, як це, от, і у них один з розділів точно був про цю сексуалізацію, фетишизацію, екзотизацію, що е, колонія здається якоюсь такою особливою, екзотичною, і, власне, це дуже схоже мені і от ця книга, і та, і подкаст, і все на ставлення от росіян до українців, що ми або якісь звірятка, або, типу, найкрасивіші жінки у світі, але при цьому, що ніби там якісь недолугі, недотакі, недосякі. Е, і водночас на цьому хочеться перейти до Миколи Міхновського, до його книги оцей «Самостійна Україна та справа української інтелігенції». І що я про неї можу сказати? Самі статті Міхновського мені дуже сподобалися. Мені сподобалося, знаєте, як, е, ну, я не скажу, що я прям все запам'ятала і що там я абсолютно з усім погоджуюся, але цікаво подивитися на оптику того часу, що його ідеї, вони дуже співзвучні от з тим, що треба було би формувати оцю національну ідею, формувати націю, і це якраз був такий період, коли інші формували, і що нам ніби треба відділятися від особливо, він навіть наголошував спеціально на тому, що має бути як незалежність медіа, ну, там телебачення тоді не було, але там преси, книжок, тобто своє видання, і якщо є українська мова, то вона має, от, типу, і тут бути представлена і розширюватися. І, власне, Ну, печально все склалося так, як склалося на наступні роки для нас і для Миколи, але е, сама книга, вона надзвичайно цікава. І е, мене дуже потішив, знаєте, в смішному плані е, вступ Василя Яременка про Миколу Міхновського як ідеолога державної самостійної України, тому що там в якийсь момент він перейшов на те, що ну, він намагався це як поєднати з сучасністю, тобто, що і зараз у нас це все від, там, типу, від, триває боротьба, і він вважав, ну, досі вважає, що наші вороги – це е, росіяни і е, ці євреї, от, жиди, і е, у Міхновського у нього є розділ про жидівство всесвітнє, але е, він говорить про це з, ну, таким якби і відстороненістю, що ніби вони для нас трохи чужі, і ми маємо ніби е, відсторонитися від цього всього. Але водночас він і говорить про це з повагою, що вони завдяки своїй традиційності, завдяки своїй цій такій впертості, тому що жид жиду допоможе, типу єврей єврею, то вони і відстояли ось цю свою там, типу, культуру, незалежність, релігію. Е, ну, і вони змогли утвердитися як народ, тобто, ну, раніше, ніж ми, скажімо так. От, е, і е, нам не вистачає цієї такої осібності. Е, ось, наприклад, як він пише, як бачимо, кодекси національного егоїзму не є виключно власністю жидівської нації, і з приводу цієї поведінки жидівської нації нас ніскільки не дивує. Вона свідчить про високу національну свідомість і солідарність її, свідчить про високе розуміння центра і умов, серед котрих вона живе. От, і, власне, ну, тобто для них це був метод виживання. Зараз я би не сказала, що це прям аж настільки е, проявляється в нашому суспільстві, ну, або просто я якось тим не, не дуже то і стикалась. То, типу, є олігархат, та, але це для мене так більш як знеособлена частина, тобто не в інтересах євреїв або чогось такого. І, е, наприклад, от він дуже багато аналізує рухів, які тоді відбувалися, як я сказала, вже не тільки наших, але от, е, наприклад, за гайдамацький рух пише таке, що через те, що воно не мало ясної і визначеної національно-політичної цілі, себто заснування великої незалежної української держави, а мало на меті завдання соціальне, себто знищення кріпацтва, то воно скінчилося нічим. Тобто, як ніби тільки в своїй власній державі ти можеш створювати свої власні правила гри, і ти, навіть якщо там ти будеш, ну, намагатися щось робити, то це, ну, навряд чи закінчиться успішно. І тут я би згадала ще те, як українці намагалися, ну, як ще не українці, а русини намагалися домогтися своїх прав в Великому князівстві Литовському, Речі Посполитій. Ось це вдавалося, але не прям щоб вдавалося. І е, це, власне, я, звідки я знаю, я дивилася дуже класний подкаст про батьків-засновників, е, тому його теж я вам дуже сильно рекомендую подивитися.
Там багато серій, є про окремих діячів, є про такі історичні періоди, тому дуже і дуже раджу. Ну, як зазначає Микола, то не існує і не може існувати спільної державної конституції для нації пануючої і поневоленої. Не існує такої конституції, котра одночасно задовольняла би інтереси нації пана і нації раба. Ну, тому що, власне, вони хочуть, щоб нас не існувало, або щоб ми існували, асимілювалися, існували за їхніми правилами, а ми хочемо існувати по-своєму. І це, власне, для того і потрібна, ну, як унітарна окрема держава. Наприклад, про літературу він писав, що москалі, а надто їх інтелігенція, віднесуться до цієї справи ворожо і люто і вживуть усіх культурних і збройних сил своєї нації. Це не дивно, бо вони цим оборонятимуть свій інтерес, бо хочуть залишити на віки власну монополію літератури, преси і школи в Україні, з яких вони значною мірою живуть. Так, націоналізація школи, преси і літератури на території України є ґрунтом добробуту української інтелігенції та економічним інтересом її як свідомої частини українського народу. Поки український народ буде рабом, безправним економічно і політично, як усякий раб взагалі, доти він не зможе бути багатим. Що раб сьогодні надбає, то пан завтра візьме. Методи і способи видирання українського заробітку дуже досконалі у московського уряду і становлять так звану фінансову політику, політику національно-московську. Території, заселені націями поневоленими, то ті місця, де живе світове горе, де панує безмежне злидарство, убогість, де кубляться хвороби і голод. І, власне, мені в цій книжці дуже подобається, що ну, росіян і інших, типу, ворогів України, ну, на той період, і, типу, у нас зараз як основні росіяни саме, називають чужинцями. Тобто це одразу от означає, що вони для нас чужі, і мені би хотілося навіть повернути ось цей термін, тобто, що ми їх називали, ну, там, не недолюдьми, не свинособаками, не кимось ще, а саме чужинцями. Тобто це для нас чуже, це не наше, це, ну, типу, не може бути моїм, я не можу це зрозуміти, збагнути, бо це просто, ну, чуже. Ну, от воно е, чуже, воно не потрібне мені, воно інакше. От, і, власне, ем, в цьому, як мені сподобалося як розбирати ці дві книги в парі, тому що в цьому є різниця, як бачить все імперець, навіть там найліберальніший, найлояльніший, най, е, такий ніби нейтрально невинніший імперець, який щось та й намагається робити, він все одно каже, типу, це варвари, це вони бридкі, вони огидні, вони, е, фу, вони хворі, вони тупі, вони не вчать дітей, вони, ну, ніякі. От, і, е, власне, те, що ми в своїй оптиці теж маємо це собі закарбувати, що це нам чуже, що це, ну, воно не таке. І що навіть ось, ну, ось цей чужинець, ось цей е, імперець, він все одно ніяк не зможе, ну, зрозуміти, як воно насправді. І всю книгу оцю «В очікуванні варварів» ми все одно, навіть тих же варварів, ми не ба... ну, ми їх бачимо всюди, але ми бачимо їх з погляду цього імперця, ми бачимо їх з погляду судді, який ем, Намагається бути лояльним, намагається бути якимось таким, але водночас він не може збагнути, що вони, чому вони, ось, і які вони. І він нібито і навіть визнає, що ну, це їхня земля, це їхнє право, ми тут чи тимчасово, вони нас перечекають, переживуть і просто далі повернуться на свої землі, як розробили до того там з іншою якоюсь імперією. Але е, водночас ніби він не, ну, ми не бачимо, які насправді вони, які у них традиції. І тому нам потрібно досліджувати своє, бачити себе і зосереджуватися саме на собі. Тому рекомендую вам прочитати обидві книги. <laughs> Ця, що ви бачите, просто, типу, знаєте, як е, виміри зла, подивитися на неї. Е, хоча, ну, дуже специфічна книга. А ось цю просто прочитати для того, щоб побачити себе, утвердитися в боротьбі і е, розділити ось цей е, своє, чуже і те, що, ну, чуже, чу, від чужинця нічого не треба. От. Е, якщо ви читали, пишіть свої думки на ці дві книги, на будь-яку з них. Е, рекомендуйте щось подібне, можливо, там якісь от, там, подкасти, пісні, все що завгодно, що ви вважаєте доречним. Е, і несемося!